Під час обстрілу було потужне попадання в бліндаж, де знаходилися люди. Ну, як людині, яка була поруч, разом з побратимами довелося відтягувати, надавати домедичну допомогу, евакуйовувати поранених.
В мене нога.
Та й мене контузія тому тасу.
А в мене вже не буде контузії.
І з урахуванням поранень хлопців довелося надавати, так, ну, по-перше, їх евакуювати було тяжко, по-друге, ще й надати допомогу, інакше вони б стекли кров'ю ще до приходу евакуаційної групи. Дуже згодилися знання, які надавалися нам, це і на злагодженні, і під час занять.
Прилетів снаряд в бліндаж. Приступили з Юрою і витягнули першого пораненого. І віднесли його в таке безпечніше місце, в такий другий бліндаж, де можна було надати ту допомогу, де менше прилітало, там було менше обстрілів. І тоді, казав той, бо побачили, що нема кінцівок. Треба було накласти турнікет, щоб спинити кровотечу, бо чоловік дуже сильно кричав і потребував допомоги. І їхні, вони не мали біля себе, бо їхнє все було згоріло. Дали свої турнікети, наклали, припинилася та кровотеча, турнікет наклалося вище коліна, як нас вчили, щоб надати ту допомогу. Наклали на одну ногу, на другу, трошки вже він менше, ну, менше було тої кровотечі, і притягнули другого чоловіка. І треба було, в нього було, теж не було однієї кінцівки, а друга нога була переломана. Він мав один турнікет. Один його наклали, а на другу ногу свій наклав, тут зі своєї аптечки наклав. І теж в нього припинилася кровотеча, він вже теж менше кричав. Але він був медик, і він вже так трошки підкориговував, як йому там краще затягнути сильніше, щоб не боятися, щоб перестала та кров тече, і тоді вже йому було легше. Важливо все вивчати і знати, практикуватися, щоб воно, казав той, пригодиться в бойових умовах, щоб не розгубитися і знати, як правильно надати медичну допомогу.
Ну все, жужжание головного мозга. О, ты все, ты на месте?
Ну і повоювали.
Тоді буде гідеончик, наче на незламності заведу.